Вітаю вас на святі фотомистецтва "Творчий простір". Саме сьогодні багатогранність свого творчого доробка презентує нам талановитий, непересічний, захоплений фотохудожник Михайло Стогній.
Я дуже рада вітати вас сьогодні в нашій бібліотеці на цьому чудовому святі творчості, ідеї, кольорів і, мабуть, життя, можна сказати так. Ви знаєте, що в нашому місті фотосушка вже стала традиційною. І ми звернули увагу на те, що люди, які приходять на наші виставки, вони ніби оживають. У нас у кожного з'являється друге дихання, відкривається ніби після того, як ти бачиш те чудо, яке нас навколо оточує. Може, не завжди ми звертаємо увагу, але наші шановні фотографи вміють так це побачити і так це схватити, і потім нам передати через фотографію, що ти ніби проживаєш ще одне життя своє і те, що ти бачиш на фотографії. І тому виникла така ідея, чого б не зробити фотовиставки персоналі, бо ці люди, які зараз є нашими членами клубу, який працює при бібліотеці «Фотокухня», вони всі починали як аматори, а зараз, мені здається, це вже професіонали. І це вже виставка наших професійних фотографів. У них класно це виходить, вони надзвичайно талановиті, і навіть коли спілкуєшся з ними, так багато дізнаєшся. Поки ми вчора з Михайлом із пані Наталією робили цю виставку, і так багато дізналась того, чого я навіть не могла собі уявити про фотографію, як це має взагалі виглядати. Тобто це завжди якесь відкриття, і це завжди відкриття в чудовий світ. Я вважаю, що зараз, в той час, коли ми всі Всі з причини, яка вам відома, через те, що відбувається війна, емоційно десь нам важко, скажімо так. Такі події, вони просто дають нам сили і натхнення жити. Тому цей проєкт новий, який започаткувала Центральна міська бібліотека і наш клуб «Фотокухня», починає своє життя саме сьогодні з цієї чудової виставки Михайла Стогнія. Ми плануємо, що їх протягом року буде ще 5-6. Ми так плануємо. І ми маємо уже собі на меті, хто саме буде продовжувати Михайла, але ми будемо витримувати таку інтригу. І ви про це будете дізнаватись уже напередодні зустрічі. А зараз я хочу просто привітати вас ще раз з цим чудовою нагодою зустрітись тут і подивитись чудову виставку. І хочу, Михайло, сказати вам, ви чудовий фотограф. Я дуже рада, що саме ви відкрили цей проєкт. Хочу вам подякувати за те, що ви не відмовились і так активно взяли участь. І, будь ласка, я буду рада тому, що ви продовжуєте цю ідею. Будь ласка, це вам на згадку про наш культурний центр, про нашу бібліотеку. Дякую вам. Хай вам щастить і творчості.